Чому так?
У мене вже немає важливості.
У мене є якась важливість.
Ти коли зі мною поділилася взагалі, що ти хочеш все монтувати і докручувати, я така, ладно. Коли вийде, тоді вийде, як буде, так буде.
Цей дедлайн, що, типу, вже темніє, мене дуже бісить, і ми не можемо, типу, пошвидше це все зробити, <laughs> бляха.
Знімаємо важливість. Насправді, кожен раз, коли ми хочемо щось передати людям, ми це проживаємо самі.
Ну да.
І ми, у нас була ціль передати легковажність і те, що просто будь і пропускай через себе весь об'єм. При цьому нам було важко, ми не могли це записати, тому що ми зробили цю важливість і ми не змогли пропустити весь об'єм.
Я, до речі, зараз відчуваю вже теж оцей спокій твого поля, він на мене розширюється, мені стає спокійніше.
Угу. Нам треба зараз зробити дві важливі речі для креаторів. В цілому це дуже важливо. По-перше, погодитися з тим, який процес відбувається. І ми часто хочемо вийти в сторі з одним сенсом, получається по-іншому. Ми хочемо там на вебінарі продати ось так, получається, взагалі йдуть інші сенси. І бути в супротиві до цього, воно тебе зменшує. Просто погодитись з тим, що зараз отакий буде контент. І друге, це не, не вибирати за людей, яку цінність вони мають взяти.
Угу.
Да, залишити їм це право вибору, що от мій клієнт, там, мій підписник візьме ту цінність, яку він для себе вибере, або ніяку. <laughs>
Взагалі дуже от втомлюють. Е, ну, насправді, уже ці всі сенси і слова, тому що слова, вони настільки маленькі, і ними неможливо передати все. І навіть там через е, просто якісь інструменти і практики неможливо передати всю суть, всю глибину. І коли ми приходимо на якийсь офер, а, ми насправді приходимо на людину, і навіть якщо ми приходимо на офер, ми беремо а, ті чесноти, які у людини напрацьовані, ми заходимо в її поле і в собі розкриваємо ці чесноти.
Взагалі дев'яносто відсотків впливу – це дзеркальні нейрони і присутність. І десять відсотків – це слова і якісь конструкції. Тому що тобі потрібно передати те, чим ти є, людям, щоб вони могли це накласти на себе і прожити це через себе. І е, воно якби людям для їхнього мозку дає пояснення, що відбувається. І вони думають, що вони ловлять інсайт від слів, а вони ловлять інсайт від присутності поруч з тим, хто каже ці слова.
І от, наприклад, до тебе прийде клієнт, і він каже: от Катя мені дала такий інструмент, і він мені дуже допоміг. Але це спрацює лише тоді, коли Катя прожила це, і вона ось цей свій стан, ось цей свій код передала через такий інструмент. І тут ключове не інструмент, а Катя, яка це прожила.
Да, і знаєш, такий дуже важливий момент, що ми не можемо провести людину в будь-яку точку, але ми можемо провести в ту точку, в якій ми вже бували.
Mm-mm.
Це от і є легший шлях, тому що можна обрати... Ну, взагалі ми ж як живемо? Ми обираємо тільки... Е, ну, тобто мало хто з нас і дуже рідко ми придумуємо якісь нові стратегії. Все одно навіть найсміливіші люди можна там домішати якихось своїх видумок, там відсотків тридцять, але зазвичай ми тримося об інших людей і обираємо вже існуючі стратегії, існуючі образи, існуючі способи життя і так далі. І, на жаль, більшість людей, вони, ну, всі ми, да, перебуваємо в якихось наших бульбашках. І, на жаль, більшість людей перебувають в, не, ну, в досить обмежених бульбашках, які не здатні давати те, що істині, поістині людині цікаво спробувати. І дуже важливо якби постійно виходити за межі бульбашки і постійно шукати людей, об яких ти можеш, ну, якби вирости, через яких ти можеш перейняти нові стратегії в житті і примінити їх, ну, якби, і отримати інший результат. Да? Бо люди часто думають, що, ну, от нічого не змінюється, або от моє улюблене, нічого неможливо для мене змінити. Да? Оця дитяча позиція, там, де я не можу нічого змінити. Тому що ти не знаєш стратегію, яка міняє. Да? І для тебе це неможливо, поки ти не знаєш як.
Угу.
Але єдиний спосіб знати як, це навіть не прочитати, ну, в книжці написано, але цього недостатньо. Це от якби зустрітися з людиною, яка вже там. І це єдиний спосіб.
Да. Ну, я повністю згідна. Ніхто нікуди не йде за знаннями. За знаннями, які передаються словами. Всі йдуть за знаннями, які проживаються, і це завжди чуттєвий досвід. І це зараз може прозвучати достатньо тригерно, але ніхто не приходить на флагман. Всі приходять до мене і до людей, які навколо мене. Всі. Але тут важливо зрозуміти, що це не як говорить моя ідентичність, всі йдуть до мене. А це я розумію, що я як людинка, в мене є якийсь там як згусток, в мене є якісь ключі, інструменти, досвід, знання. І люди а, йдуть в моє поле Щоб побачити, як це проживається, і щоб прожити це в своєму житті якось по-своєму. От. І, ну, насправді я... У мене були, було багато спроб дати фокус саме на інструментах, на практиках, а, тому що їх дуже багато. Ну, тобто це два місяці інструментів і практик. Але коли я на цьому фокусуюся в сторітелах, я розумію, що я обманюю, що я сама в цей момент втрачаю інтерес, тому що як я вчуся і росту, це я просто знаходжуся тільки з тими людьми, які мені цікаві, де я бачу свої зони росту, мене до них манить, тому що ця людина має ключі, які мені потрібно. І я не розумію, чому. І десь мій мозок може навіть цю людину не до кінця сприймати, але я розумію, що мозок – це не той, хто приймає рішення, це той, хто допомагає втілювати рішення. І я можу сидіти з жінкою, супер, не знаю, там, сексуальною, і просто говорити про цукерки, і тільки після цього контакту я з'єднаю зі своєю сексуальністю. Я можу сидіти з жінкою, в якої дуже класний сімейний статус, вона розкрита як мама, вона розкрита як енергія землі, як дружина. І тільки виходячи від неї, я розумію свою цінність сім'ї і яку б я роль хотіла там зайняти. Не тоді, коли я про це читаю, а тоді, коли я перебуваю з людиною, яка цим вже володіє. І це найшвидший і найлегший інструментарій. Але чому, а, чому ми тоді не так всі швидко розвиваємось? Тому що для цього потрібно зайняти правильне місце, і ви маєте або визнати, що ця людина для мене в цьому авторитет, і якщо вона авторитет, то я учень поруч з нею саме в цьому, або ви маєте занести цій людині гроші, ну тобто там прийти на флагман, да, прийти на продукт. Тому що тільки з цієї правильної ролі ви можете це впитувати, бо інформація завжди йде зверху вниз. Да? Якщо ти не визнаєш цього, тебе манить, але ти не можеш сказати, що да, я хочу занести цій людині гроші. Да, вона в цьому для мене авторитет. То ти і не переймеш. І воно буде тебе дьоргати, але цінності розвитку там не буде.
Ну, взагалі, мозок, він часто в... знаходиться в супротиві до змін. І, мені здається, навіть в супротиві до успіху. І ми більше боїмося успіху, ніж неуспіху.
Да.
І я багато разів помічала, що люди ходять по психологам або по бізнес-коучам, але тільки по тим, які не принесуть їм успіху. І тригеряться, і страшно не хочуть іти до тих, які, ну, через яких вони точно виростуть.
Угу.
І
Да.
Ну, тут треба задуматись, ну, якби, чому? І йти до тих, хто тебе найбільше тригерить. Мені здається, це одна з найуспішніших стратегій, особливо, якщо, ну, ти ще не, ну, не повністю в контакті з собою. Да? Тому що на якомусь іншому рівні тебе вже не тригерить, але тебе збуджує. Але поки ти ще не здатен або рідко відчуваєш збудження, і більше мозок тобі ставить обмежень і страхів, і це відчувається як тригер, а, можна орієнтуватися на це.
Так. Угу. Це дуже класно ти сказала, що на першому рівні потрібно йти туди, де заперечення, але заперечення, да, воно тебе манить і відштовхує одночасно, ось таке заперечення. Або ти думаєш, що це нереально, що воно десь обманює. Ось це перший рівень, а другий рівень – це коли ти йдеш за збудженням. Перший рівень заперечення, другий рівень збудження, і це пристрасть. Це коли ти не шукаєш жодного факту, чому я маю бути з цією людиною, але думка про цю людину і про те, що ти з нею побудеш там в її телеграм-каналі, або з нею на живій зустрічі, або з нею на мастермайнді, вона запускає в тобі енергію, тобі просто хочеться жити. Тобі стає просто цікавіше, тобі стає, а, в тебе йде якийсь тремор, вібрація по тілу. І це два знаки, на які ви можете опирати. Всі інші знаки, вони а, дипломи, кейси, а, вони спілкуються з розумом, а, але це таке штучне, це штучно створене. А, я це не обесцінюю, тому що я сама це використовую. Тобто для мене важливо там отримувати дипломи, для мене важливо транслювати десь кейси, відгуки. Але я вважаю, що це, ну, два відсотки ефективності.
Знаєш, е, я зараз подумала, це коли магія справжня, це відразу і проявляється на матерії.
сто відсотків.
Коли магії там немає, є лише знання сухі, можливо, є якісь кейси, але, знаєш, людина не до кінця цим є, вона не до кінця це прожила, а, або прожила якось е, впівножки, то воно і не має такої цінності і глибини. І тому так складно сформувати, е, знаєш, чіткий офер про флагман, і тому так складно, знаєш, е, спростити глибину цього продукту, тому що там настільки багато правди, досвіду, стратегій, які можна використовувати життя і в житті, і при цьому вони настільки різноманітні.
Мгм.
Тобто це не тільки те, да, що там тобі особисто допомагає. Тобто ти ж не всі свої стратегії, які ти пробувала, проживаєш прямо зараз в моменті.
Мгм.
Але ем, Завдяки оцьому величезному досвіду, в який ти не боялась іти якийсь, ну, там, час в своєму житті і пробувала різне, і приміряла на себе, в тебе є настільки величезний арсенал, як може бути, що точно кожен а, зможе знайти для себе а, свою стратегію. І просто навіть побувши в полі, відчути, от, що я, ну, якби приміряти на себе, що саме ти можеш для себе забрати.
Да, це точно так. І, ну, знаєш, тут можна сказати, що а, я це і проживала, і плюс в мене було там майже три тисячі клієнтів, і це теж їхній досвід. Це дуже багато жінок. І плюс а, все одно у вас вийде інший результат. Тому що інструмент, стратегія моя, плюс е, цінність ваша дорівнює інший результат. Так? Тому що ви не берете там і мої цінності, і мої стратегії. Ви десь берете мою цінність, накладаєте свій інструмент, десь берете мій інструмент, накладаєте свою цінність. І все одно результат цього прикладу буде інший. І мені особисто дуже важливо враховувати те, що люди різні. Звичайно, що є така гіпотеза, що ми, як, ну, як провідники, як експерти, ніколи не говоримо про інших людей. Ми все одно завжди все транслюємо через себе, і це правда. Тобто я навіть цього не буду заперечувати.
Угу.
А, але м, важливо, да, враховувати природні активи іншої людини. І ми з тобою сьогодні про це зранку за кавою говорили.
Да.
Ми в цілому дуже багато класних діалогів з Катєю вели, а, які теж неможливо, ну і немає сенсу передати. Ну, в плані, знаєш, немає сенсу передати об'єм флагмана, немає сенсу передати об'єм всього, що ми проживаємо.
Угу.
Тому що це нас тільки робить, от, в напругу вводить. Просто будемо це проживати і передавати те, що виходить. І як виходить. <laughs> Деколи тригерно, деколи так от якось розмазано, і це теж класно. От. І ми говорили про наш різний підхід до роботи.
Да, ми говорили про різний підхід до роботи, і цей дуже важливий кусочок про те, що ам, ми з Настею дуже насправді різні, і у нас супер схожі цінності, да, як база, але при цьому, да, на ці цінності у кожної з нас дуже різний фундамент.
Угу.
І якщо брати роботу, то, наприклад, для мене супер важлива якість, і ем, вона йде в основі взагалі всього, що я роблю. Тобто я досить задрочена на цьому і можу прям дуже скрупульозно ем, працювати над сайтом, працювати над постами, над подачею, над е, е, якимись такими іншими речима. А Настя, вона навпаки е, дуже сфокусована на сенсах. Тобто їй не так важливо, як це буде подано, наскільки це...
Угу.
Ну, не те, що для тебе якби важлива якість, але вона е, конфліктує, можна так сказати, з, да, твоєю такою природньою легкістю. Типу, якщо це переходить якісь...
Да.
Е, е, да, якийсь, е, якийсь рівень напруження, тобто викликає, то ти якби пожертвуєш якістю, лише б залишитись легкості, тому що це твій потік.
Да, от.
А для мене якість навпаки, ну, тобто я не зможу дати потік, якщо немає якості.
Угу.
Тобто це мій фундамент. Для Насті це опція, для мене це фундамент. І класно, що ми зійшлися, тому що да, сильна сторона Насті – це дія, це потік, і вона не так фокусується на якості. А я е, підключаю оцю свою якість, і під весь цей потік виходить так, що ми не тормозимося, тому що Настя – це дія, але і можемо видавати якісно, тому що я дуже запарююсь над якістю.
Да. Да.
І е, тут дуже важливо розуміти, да, що, можливо, е, оця моя, е, цей мій фокус, да, на якості, це може виглядати трошечки як напруга. Але, е,
Але вона напругою не є, бо це не напруга.
да, але вона напругою не є, бо це не напруга. І от Настя казала про те, що ну, мене не напружує те, що ти дуже там можеш десять разів все поміняти, там довго над чимось сидиш, тому що а, мені самій це цікаво, да? Але Настя, вона, наприклад, ну, транслює, і вона цим і є, це оця легкість. І якщо б я хотіла бути як Настя, да, то я би намагалася приміняти на себе цю легкість, от, ну, конкретно в цьому кусочку, яка абсолютно не є моєю природою. І тоді я би просто робила все неякісно, або не робила, або я була б дуже лінива.
Угу.
А, а Настя, якщо б спробувала примінити на себе оцю мою, а, да, е, якби скрупульозність, вона би просто вигоріла і була б в постійній напрузі.
Да, да.
І, а, і те, і те є, типу, класними якостями, але вони є природніми для мене і неприродніми для Насті, і навпаки.
Да. І, виходить, проблема тільки в тому, коли там я хочу, як ти, або ти хочеш, як я. От. І а, мені дуже важливо враховувати саме ці природні активи, і це приклади природних активів. І мені дуже важливо, щоб людина визнавала, проявляла, легалізувала ці саме свої активи, і я їй це можу ще більше підсвічувати. А, тому що, наприклад, те, що сказала Катя, да, вона може десь напружитись, але це не напруга така от а, важкість, а просто докласти більше зусиль природньо, щоб воно вийшло дуже якісне, і вона з цього енергію бере, і ця енергія її робить легкою. А мені важливо, щоб мене робота і діяльність робоча не вибивала з мого потоку життя. Тому що якщо я вибиваюся з потоку життя і з цієї легкості, я не можу генерувати нічого. І я б не могла робити стільки проєктів, вести стільки клієнтів, робити стільки контенту. Тому я десь жертвую саме там якістю подачі, там, як буде виглядати саме ця картинка. Але я жива, і я от це оцифровую і зразу передаю, оцифровую, передаю, оцифровую, передаю. І тому там в мені багато цього життя і багато цієї легкості, і тому контент сприймається класно. Але, наприклад, для того, щоб зробити там презентацію ретриту, або для того, щоб сісти і зробити якийсь там а, процес об'ємніший, звичайно, що потрібна Катя, тому що воно буде виглядати там презентабельніше і фундаментальніше.
Да, і ми ще говорили про таку прикольну тему, е, мені захотілося її, е, тор-, нею т-, її торкнутися, це про, е, їсти торт. Да?
Mm, ой, клас, я вже про це забула, клас.
І, а, да, от всі люди їдять торт по-різному, але, а, да, спробуйте зараз зрозуміти мою метафору. А, всі люди їдять торт по-різному, але, а, да, от є задача з'їсти торт, і всі хочуть з'їсти торт повністю. І хтось е, їсть торт швидше, хтось е, так його і, і не може з'їсти. Да? І е, от ми говорили про те, хто як їсть торт, і в моїй природі, е, наприклад, їсти торт маленькими шматочками, але регулярно. Тобто, е, да.
Давай от у нас є сім днів і дамо якраз три приклади.
Да.
Я, ти і людина-дитина.
Да, це прикольно.
Угу.
А, да, коли людина е, більш усвідомлена, по-перше, вона розуміє, вона знає себе, і вона розуміє свої стратегії.
Вона знає, як їй їсти торт.
Як їй їсти торт, да. І як для неї природньо, і вона точно знає, що вона прийде, ну, якби завершить цю задачу за сім днів. І от е, е, Настя розкаже за себе, як я їм торт. Я, ну, у мене така базова настройка, що щоб з'їсти торт, треба його їсти. І так з усім. Тобто я точно розділю це на частини і просто буду його їсти. І я буду точно знати, що за сім днів я його з'їм. Тому що я просто буду його їсти. Да?
Да.
Е, тобто е, в мене є таке як натхнення, є таке як прилив енергії і так далі.
Угу.
Можливо, в якийсь день я з'їм більший кусочок, але зазвичай я досить послідовна, і я просто буду його їсти, і в кінці кінців я отримую успіх.
Да, тобто в тебе там які ключові активи? Дисципліна, повторюваність дій, спокій, терплячість, дорослість, помірність. Да? І от вони тобі всі дають е, е, бажаний результат. Е, як я буду їсти торт? Я буду там гратися ролями. Так? Це теж якась моя суперсила. Е, спочатку я використаю там свою якусь агресію і максималізм. У мене багато максималізму. І я буду прям старатись відкусити дуже великий шматок торта, щоб його а, відкусити зразу і більше. Якщо в мене не вийде, я не буду розчаровуватись. Я переключуся на роль жінки, <laughs> і я буду просто цей торт, ну, така м'яка, легка роль. Я буду просто злизувати кремчик з цього торта, і я просто буду цілий день сидіти і облизувати по чуть-чуть кремчик з торта.
А потім в мене включиться роль підприємця, і я собі буду ставити питання і брейнштормити. А як мені розвернути рот і торт, щоб відкусити більше і з'їсти більше цього торта? І так воно буде переключатися по ролях там. Агресія, сила, легкість, жіночність, ніжність і там підприємницьке мислення. І за сім днів я справлюся з цим, проживши різні стани і різні ролі.
Так. А дуже часто ми, ну, якщо б я їла торт як Настя, я би просто вмерла від емоційних качель. Тобто для мене це, ну, типу, ну, було б важко, да, наприклад. Не тому, що це не крута стратегія, а тому, що це суперечить моїй природі.
Неприродня для тебе.
Да. Так само Настя би дуже втомилася сто відсотків їсти торт моїм способом.
Да, мені було б шалено нудно, і я дуже дисциплінована, але мені потрібно завжди міняти форму і підхід.
Вот. Але дуже часто, да, от люди, вони не з'їдають свій торт. Да? Тобто, і це, як приклад, да, спорт. Тобто люди, вони не можуть прийти в форму, яку вони хочуть, вони не можуть прийти в дохід, який вони хочуть. Тому що ем,
Не знаю, яким способом.
проблема людей не знають, яким способом, і е, поки люди себе не знають, вони можуть цей спосіб, звісно, тестувати, але от є люди, які взагалі туди не приходять, це люди-діти. І оці люди-діти, вони зазвичай, скажіть, хто себе впізнає, це люди, які дуже ідеалізують, і вони думають, що я з'їм цей торт за три дні.
Угу.
І на цій зовнішній мотивації вони, бо Настя з Катєю вже з'їли, і на цій зовнішній мотивації вони починають дуже швидко їсти е, цей торт і з'їдають половину за один день, і їм здається, вау, круто. Да? І це як в спорті. Ти починаєш займатися жорстко спортом, і цілий тиждень кожен день ти займаєшся. А потім вони розуміють, що це важко, і вони неправильно розподілили свої ресурси, не використали свої природні активи, і вони вигорають. І в кінці кінців вони не торкаються цього торта ще три тижні. А ми з Настю вже їмо інші торти, а люди, які себе не знають, або які знаходяться в дитячій позиції, вони, ну, якби <laughs> понадкушували і так до, ну, якби до фіналу, до результату не дійшли.
Да. Получається, що ти можеш з'їсти свій торт, а це там мільйон гривень, це стосунки, які ти хочеш, це рівень життя, який ти хочеш. А тільки тоді, коли ти дорослий і природній. Все. І по факту дорослість і природність – це те, що ми будемо давати два місяці на флагмані через різні інструменти, через маркетинг, мислення, роботу з різними магічними техніками, магічними, тому що нематеріальними, невидимими, і в роботі з матерією. Тому що от навіть матерія і гроші А, ну, ти не можеш взаємодіяти з грошима, коли ти дитина, тому що, теж вчора ми про це говорили, коли ти дитина, ти взагалі не розумієш, звідки приходять гроші, куди вони йдуть і як на них впливати.
Да.
І ти себе...
І для тебе це просто рандом.
Да.
І е, ми, у нас була анкета, а, там, де люди писали, гроші приходять важко, мені так важко.
Угу.
Ну, взагалі, гроші – це одна з найлегших, на, на, найлегше поле, так сказати, для розвитку.
Це найлегше.
Тому що гроші – це просто є я і є моє продовження. І коли люди кажуть про те, що гроші – це важко, я не знаю, я боюсь, е, оце, я боюсь, як, е, чому, що до мене не підуть люди, я бою, ну як вони можуть, я боюсь відпрацьовувати ці гроші, е, я боюсь, що в мене не буде грошей.
Я боюсь відпрацьовувати потім ці гроші, да.
Ну, бо гроші – це не рандом. Як можна боятися, що їх не буде, якщо ти цим управляєш?
Так.
Типу, це як я боюсь, що в мене, ну я не знаю, не буде, я навіть не знаю, що привести в приклад, води. Ну, тобто, ти ж можеш просто взяти і попити. В чому <laughs> проблема? І дуже часто, да, от недорослі люди, вони, ну, да, тобто це дуже важливий момент, це не засудження, це просто травма психіки, з якою людина не може вийти зі своєї травматики.
Ні, з цим треба розбиратись.
З цим треба розбиратись, да, і це можливо з цим розібратись.
Да. Тобто це не, це не те, що треба просто прийняти як статичний факт. Ну, от вам треба погодитися, да, я от зараз дію отак в чомусь.
Да.
А, ми всі туди можемо скочуватись, це теж окей. А, просто питання, наскільки ти швидко з цього виходиш. Так? І а, не приймати це як мою даність. Ну, я така, ну от я ніколи не знала, як це заробляти ці гроші. От в мене завжди то є, то немає. Ну, якщо тобі в цьому дуже добре, окей. Але якщо тобі в цьому дискомфортно, то зміни це, будь ласка.
А, тобто є ось ця, цей момент з дорослістю і є момент з е, тим, що я просто не знаю себе. І об'єм і глибина флагману – це про те, щоб привести вас до вас.
Сто відсотків.
І тому ми кажемо всюди, що не, ну, якби немає а, шансу, щоб не вийшло.
Да. Ну, тобто,
Тому що коли ти приходиш до себе, воно точно виходить.
да.
А коли ти приходиш до себе, плюс ти дорослий, ну, це ти просто відпускаєш контроль, і воно саме з собою стається.
Угу. Ну, вам це треба прожити і провідчувати, тому що фрази, знову ж таки, красиві, але тільки стоячи на своєму місці і розуміючи, яким ресурсом ти управляєш, ти можеш зрозуміти, вау, от, от для чого це все було, от все, що було до цього, от для чого воно було.
Ну да. Угу.
Тому а, приходьте на флагман, ми вже не знаю, коли саме вийде це відео, але ми одинадцятого листопада починаємо. А, ми опублікуємо під відео сайт а, і опублікуємо ще анкету. А, на сайт йдуть ті, хто відчуває, довіряє і просто от несе відповідальність за своє рішення, бо я за свою зону, зону несу відповідальність точно. А анкету заповнять ті, хто хоче, знаєте, і манить, і відлякує. Да, є якісь там сумнів, питання, і я кожному індивідуально, саме я відпишу на заперечення, яке є в цій анкеті, на ваш запит, і ви отримаєте таку як міні-консультацію, і ви прийдете на флагман, якщо це вам потрібно. Якщо вам не потрібно, я не буду там продавати, переконувати, тиснути на біль, тому що ну, мені це не цікаво робити, і в мене немає.
Да, тобто це не те, що прям тільки лише спосіб продажів. Ваша цінність в тому, що ви зможете отримати міні-консультацію від Насті по будь-якому своєму запиту. А потім, як відчуєте, якщо ви відчуваєте, що ви можете взяти більше і ви готові до цього, то у вас буде ця можливість.
Так. Мені буде цінний фідбек, і насправді ну, я звикла робити в житті те, що мені цікаво. І мені це цікаво, я це роблю. <laughs> Мені це не цікаво, я це не роблю. І так я заробляю всі гроші, і так я живу. <laughs>
Да. Дуже дякую вам за те, що залишились з нами.